Друзі, всім привіт! Ми з України, а саме з Полтавщини. Коротше, сьогодні які наші обновки? Ми взяли, ось бачите, переставили, тут наколотили спеціальний розчин. Ну, ми нічого зараз не бризкаємо, тому що це треба, коли виходити з кімнати, бо він дуже сильно такий. Це спеціальна підживка для огірків і для малесеньких, ну, для розсади. Та що тільки попрорізалася. Допустимо, ось у нас тут перець, другий. Зараз. Тепер другий перець. Далі три, навіть чотири, можна сказати, помідорів. І ось у нас і самий головний огірок. Ось отут огірки, отут. Ми слідили за оцим огірком. Думали, що він такий буде великий, такий класний, такий буде. Ну потім, коли звернули увагу на нижній огірок, друзі, це ж велетень просто. Уже якийсь. Подивіться, мій палець просто, якщо сюди поставить. Отак от. Бачите? Такий велетень. Це, я думаю, нормально, це він за декілька днів виріс. Він такий був, як і ті. Бачите, квітки які здоровенні. Наплелися сьогодні ну, цією підживкою. Цією. Підлили усе і побризкав трошечки наші кавунчики, щоб теж, ну, це спеціально для тих, для малої розсади. Ну і коли вже така, щоб огірки зав'язувалися, починали зав'язуватися, щоб росло швидше, бо може бути, ну, нападать, знаєте, є таке, я пам'ятаю, на капусту нападає конопля. Ой, тьфу, тля. <laughs> Сказав, конечно, да. Тля. На помідори теж я не. Ой, да, на помідори. Теж я не пам'ятаю, що нападає. Ну, коротше, коли ми висаджували, я пам'ятаю, воно було напало, що ми еле його вивели, половина помідорів просто пропала в прошлому году. Із-за цієї тлі. Чи не пам'ятаю. Побризкали, коротше, відкрили вікно, воно все вивонялося тут. Що, ну, ми побризкали і почули цей запах, вирішили все-таки піти на вулицю, краще прогулятися, бо тут просто, ну, мов би ти покрасив щось. І воно так воняє. Це ось я в сюдок сюди налив водички. Ну, це я один раз десь буду робити в тиждень, тому що щоб воно там не позагнилися корні. Бо воно, ну, коріння. Бо я налив прям по самі краї, бачите, за ніч воно скільки води випило. Це доволі таки багато.
Я подивився, ну так можна і споганити корні, вони погниють і все. На цьому кончиться. Так якось тут, так якась обстановка, знаєте, аж чихнуть хочеться. І ще я що замітив, чогось тут якесь таке, знаєте, де-не-де впадають огірочки маленькі. І за чого ми вирішили його, ну, підживити трошки. Бо бачимо, де-не-де малесенькі огірочки вже почали відпадати, квітки. Ну, квітки тут таке, вони без огірків, а от огірочки почали обпадати. І це, друзі, експеримент. Ми запилюємо самі ушною паличкою огірки. Подивимося, що з цього вийде, бо може оце тільки один цей огірок запилений. Всі остальні огірки, може, вони якось не позапилились чи що, я не знаю. Ну, мов всі однаково запилював, але чомусь рости почав тільки цей єдиний огірочок. Ну, ми його теж побризкали. Ну, листочки оці всі побризкали. І в нього трошки попало. Я думаю, що він буде хороший огірок. У селі гладкий, а це корнішон. Да, о, все. Ну добре, друзі, всім пока-пока. Будемо вже, мабуть, следующее відео знімати, коли вже будемо цей огірок зривати звідси. І картоплю салат.